двадцятого лютого – День Героїв Небесної Сотні. двадцятого лютого – початок російської агресії проти України. Дві дати – один сенс. Боротьба за свободу, за гідність, за власну державу. Герої Небесної Сотні віддали свої життя за нашу свободу ще тоді, коли світ тільки починав усвідомлювати, ким є українці та що є Україна. Ті, хто загинув на Майдані, першими прийняли бій у новітній війні за незалежність. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Росія розпочала в Криму свою гібридну агресію. І вже одинадцять років український народ протистоїть недоімперії зла. одинадцять років ми боронимо свою національну та культурну ідентичність. Попри переважаючі сили противника, ми тримаємо оборону і продовжуємо завдавати йому щоразу болючіших ударів. Попри всі біди війни та горе втрат, ми вийдемо з цієї боротьби сильнішими. У стратегічній перспективі Україна переможе, бо за нами правда, бо ми на своїй, Богом даній, землі. Слава Україні! Героям слава! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Annually on February twentieth, Ukrainians honor the participants of the Revolution of Dignity and remember the Heavenly Hundred. Also on February twentieth, twenty fourteen, the Russo-Ukrainian War began. Following Ukraine's Revolution of Dignity, the so-called Russian Federation occupied and annexed Crimea from Ukraine and then started the occupation of Ukraine's eastern regions.